Мене звати Михайло. Мені було тоді 16, коли це сталося. І так, я знаю, що звучатиме це все тупо, притягнуто, можливо, навіть як чиясь вигадка для лайків. Але я клянуся, усе, що я зараз розповім, відбулося зі мною насправді. І якби не одна річ, я б, мабуть, зараз писав це з лікарні чи з божевільні. Або не писав би взагалі. У мене від народження був страшенний астигматизм, тож я майже нічого не бачив. Плутав предмети, бачив двоїння, засвічення. Світ був як розмита фотографія, на якій хтось розмазав пікселі. У школі з мене майже завжди сміялись. Мама заробляла добре, вона тягнула мене сама. Батько нас скинув ще, коли я був немовлям. Я про нього знаю тільки ім'я та і місто, де він жив. І ось мама нарешті відклала гроші на лазерну операцію. Мені сказали після неї 2 дні ходити з пов'язкою, не знімати та не чіпати очі взагалі. Ну, я думав, що це буде кайф, просто як квест. Типу, ходиш у темряві, нічого не бачиш, але це ж мій дім, я знаю там кожен сантиметр. І справді, перший день було прикольно. Я повільно ходив з руками по стінах, кожен крок як у якомусь дитячому спогаді. Дім здавався знайомим і водночас далеким. Макс, це наш мопс, весь час ходив за мною. Гарячий ніс упирався в мою ногу, і він сопів та фиркав. Він був тоді моїми очима. Мені це подобалось. Бабуся сиділа у своєму кріслі гойдалці, як завжди. Вона не ходила, не говорила та майже не їла. 5 років у такому стані. Я навіть вже звик. Коли я проходив повз неї, вона була абсолютно тиха. Я чув тільки легенький скрип дерева, ніби вона трохи ковзала вперед-назад. Лікарі казали, що це нормальні мікрорухи, я навіть не замислювався. Близько 9-ї мама отримала дзвінок, якась термінова робота. Вона працювала в компанії, де термінові виклики – це класика. «Люби, мені треба поїхати до завтрашнього вечора. Упораєшся?»
Та все нормально, кажу я, хоча нічого не бачив. У тебе є бабуся і Макс. О, до речі, не забудь нагодувати їх обох. Ага. Вона поцілувала мене в лоба, як у дитинстві, і пішла. Двері клацнули, і дім став тихим. Занадто тихим. Я повернувся до своєї кімнати і увімкнув аудіокнигу. Хоррор, звісно, це був Кінг, здається. У темряві слухати страшні речі завжди цікавіше. Макс сопів під ліжком. Я лежав, рахуючи удари серця. Спершу все було нормально. І десь приблизно через годину я почув дивний звук. Він йшов не зі стін, не з вулиці, а з кімнати бабусі. Це був скрип, рівний та повільний. Скрип того самого крісла гойдалки. Я спочатку подумав, типу, окей, бабця трохи поворухнулась. Але це тривало довго та ритмічно, навіть занадто впевнено. Так, як гойдається звичайна людина, а не тіло, яке вже 5 років не ворушилось нормально. І тут я згадав, що мама попросила мене нагодувати бабусю. Я вимкнув книжку, намацав двері. Макс одразу скочив за мною. Мені стало спокійніше. Ну що, старенький, ідемо їсти? На кухні я на дотик знайшов миску, ложку та підігрів суп. Та насипав собаці їсти. Потім, узявши тарілку, я вирушив до кімнати бабусі. Я обережно ніс суп, однією рукою тримав тарілку, а іншою мацав стіни, щоб не впасти. І йшов, ледве просуваючись коридором. Чим ближче до кімнати бабусі, тим сильніше я чув гойдання. І це було не природне мікропокачування, яке вона завжди робила. Це було цілеспрямоване та розмірене покачування. Я став на порозі. Бабусю? Скрип зупинився. Абсолютна густа тиша. Така, що вуха наливаються теплом. І тоді щось стрибнуло з крісла. Я почув важкий різкий звук, такий, ніби хтось зістрибнув з ліжка на дерев'яну підлогу. Це точно не могла бути бабуся. Щось пробігло по підлозі, дряпаючи нею. Низько, швидко, неначе пес. Але не Макс. Він був на кухні. Усвідомивши це, тарілка випала з моїх рук.
І я розвернувся і побіг коридором, врізаючись у стіни, шафи та дверні ручки. Щось бігло слідом по підлозі, низько та занадто швидко. Я влетів у свою спальню та зачинив двері. І одразу почав затуляти їх усім, що знайшов. Тумба, стілець, коробки і навіть портфель свій кинув. По той бік дверей щось ударилося у них. Сильно, глухо, неначе тіло кинули. Макс почав гавкати, а потім гавкіт перейшов у скавління. Глухе та задушливе. Я чув, як він кудись тягнувся по підлозі, неначе його схопили зубами і тягли по коридору. А потім був звук, немов суха палка, немов кістка. Макс замовк. Я впав на коліна і закрив вуха. Сльози текли під пов'язку, очі боліли. У паніці я наосліп відкрив шафу і вліз у неї, як маленький, та закрив дверцята. Пальці тремтіли, немов у алкоголіка. Через хвилину після того, як я заліз у шафу, я почув, як хтось повільно повернув ручку дверей. Вона не відкрилась. Тоді хтось покрутив її сильніше. А потім я почув звук поламаного дерева та падіння моєї саморобної барикади. Повітря в кімнаті похололо, і щось увійшло. Я чув, як воно дихає. Низько, важко, з надривом, ніби у нього зламані ребра. Кроки по моїй підлозі, запах сирості, запах крові. Щось скочило на моє ліжко та почало чавкати та жувати. А потім видало короткий, хрипкий стогін, нелюдський. Воно сказало моє ім'я.
Михайле.
Хриплий, тягнучий, неправильний голос, наче хтось вчиться говорити, копіюючи людську мову. Я затамував дихання. У мене почало пульсувати в голові. Я задихався у тісній шафі. Серце билося так, що тіло трусило полицю. І в якийсь момент я втратив свідомість. Михайлу, сину, Боже, ти живий? Я почув голос. Це була мама. Вона плакала так, ніби побачила труп. Сину, бігом сюди. Я автоматично стягнув пов'язку.
Світло вдарило в очі, болюче, але я побачив. І перше, що я побачив, так це безлад. Дім був немов знищений. Посуд розбитий, стіни подряпані, сліди крові на підлозі, на дверях та на моєму ліжку. Кров була усюди. І серед цього всього лежав Макс, а точніше те, що від нього лишилось. Мій маленький товстенький пес. Я закричав так, що аж голос зірвався. Мама обійняла мене, тримаючи голову. Вона теж ридала. Бабусі, бабусі теж не стало. Я повернув голову. У кімнаті бабусі вона сиділа у кріслі. Так само, як і завжди, тільки тепер вона була мертва. Поліція сказала нам, що бабуся померла приблизно через півгодини після того, як мама поїхала. Тобто те, що бігало моїм домом та ламало меблі та убило Макса, це не могла бути бабуся. Або вже не могла бути нею. Поліція сказала, що це схоже на ведмедя або якусь ще дику тварину. Але я бачив ті сліди. Вони не схожі на людські або звірячі. Вони були неправильні. А найдивніше це не було жодного розбитого вікна, жодного зламаного замка і не було видно жодного способу проникнення. Мама питала в мене, чи я щось чув тієї ночі. Я кожного разу казав, що почув щось і одразу сховався. І, звісно, я брешу. Бо якщо їй скажу правду, вона просто не переживе. Але я знаю точно. Той, хто сказав моє ім'я, той, хто бігав по дому, той, хто зламав собаці шию і тягав меблі, то не було звіром, і тим паче людиною. І що найгірше, іноді вночі мені здається, що крісло гойдалка бабусі й досі ледь-ледь гойдається.